Механічний годинник з автопідзаводом Carnival New York. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків на кнопочки та розкриваємо. Ось так. Щоб закрити, складаємо та притискаємо зверху кожну зі сторін. Бачимо, що задня кришка у нас скляна, можемо бачити роботу механізму. Щоб налаштувати наш годинник, потрібно спочатку витягнути штифт не до кінця, ось так, як зараз ви бачите на відео. В такому положенні ми налаштовуємо дату та день тижня. Бачимо, в циферблаті знизу у нас іде дата, налаштовується від меншого значення до більшого. І трішки вище день тижня. Крутимо в інший бік в цьому ж положенні. І в нас налаштовується день тижня. Обрали нам потрібне значення, виймаємо тепер штифт до кінця, ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт, щоб він був щільно притиснутим до корпусу. В такому ж положенні нам потрібно вручну підзаводити годинник. Тобто штифт щільно притиснутий до корпусу, прокручуємо вперед орієнтовно 20-25 обертів. Таким чином ми вручну підзаводимо годинник. Також цей годинник буде підзаводитись автоматично в залежності від ваших рухів, від вашої активності.